Я, Гадзицький Арсен Васильович, дізнався про Центр правової допомоги з мережі інтернет. Переглянувши відгуки про компанію, запевнився в її надійності і записався на консультацію. Суть мого питання полягала в тому, що хоча я народився в Україні, але до дев'ятнадцяти років, ну, до сих пір не мав паспорта громадянина України. На консультацію я прийшов тринадцятого дванадцятого двадцять другого року. Прийняв мене юрист Бондаренко Андрій Максимович. Він мені запропонував представництво та супровід адвоката в даному питанні поетапно. Що було зроблено? Ознайомлення з моїми документами, вибір прав- правильної стратегії дій, представництво на встановлення відповідності моєї особи свідоцтву про народження і, по... і подача відповідних заяв у міграційну службу. Результат позитивний. Отримав паспорт громадянина України. Термін, за який було вирішено питання, п'ятнадцять днів. Дякую Кулі Володимиру Сергійовичу, адвокат і Центру правової допомоги.